Хаб розвитку соціальних послуг у місті Кривий Ріг – це такий майданчик для обміну досвідом, для взаємодії працівників державних структур. На наших тренінгах дуже ефективно і жваво відбуваються обговорення таких насущних у всіх питань супроводу, наприклад, сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Тут налагоджуються такі сталі взаємозв'язки. Наприклад, фахівці Центру соціальних служб можуть перенаправляти за послугами, наприклад, до психологів, до юристів, до фахівців, які працюють в громадських організаціях. Кривий Ріг – це дуже велике місто. Наразі, за останніми даними, більше вісімсот тисяч населення, це з урахуванням внутрішньопереміщених осіб. Тому відкриття хабу саме тут, у Кривому Розі, є дуже доречним, так як це місто прифронтове і безпекова ситуація бажає бути кращою, то жителям зручніше ну, проходити навчання тут на місці.